Ексклюзивні ікони, які виробляли на вже недіючому Тернопільському фарфоровому заводі, можна побачити у музеї в етнопарку “Агроленд” у Великому Ходачкові поблизу Тернополя.
Всі ікони виконані з фарфору. Окрасою є центральна ікона, тому що не лише вона виконана з фарфору, але і рама, в якій вона знаходиться. Частина робіт належить відомим художникам, які співпрацювали із заводом. Серед них роботи заслуженого художника України Євгена Овчарика.
Деякі ікони етнопарку передав художник Євген Овчарик, який розфарбовував їх.
У нас є 7 ікон Божої Матері, серед них Зарваницька, Почаївська, а також тарілка з сюжетом Різдва.
Фарфорові ікони зроблені наприкінці 80-х і до початку 2000-х років.
Ми звикли до того, що завод робив продукцію масового користування, але, як бачимо, також були речі на замовлення, індивідуальні. Так як ці речі робилися ексклюзивно на замовлення, клеймо на них відсутнє.
На одній зі стін музею тернопільського фарфору ікони поєднані разом із терелями та пано заводу.
Це поповнення – важливий крок для збереження культурної спадщини нашого регіону. Ми запрошуємо всіх охочих прийти і побачити цю красу наживо.
Нагадаємо, етнопарк “Агроленд” працює щодня з 10 до 20 години. Квитки у касах, які відкриті з 10 до 19:15.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.